Ці автобуси, якісь машини, е, в- позашляховики взагалі неслися. Тупо, ніби як там асфальт лежав. Ми дуже повільно їхали, щось я боявся щось пошкодити, а всім по барабану. Парковка платна тут сто гривень, безкоштовно там можна ставати. Ну, кому як. Ми ще заплатили сотку. Все, швиденько пакуємося, часу немає. І так запізнилися. Ми мали, не знаю, в моїх планах було всім почати сходження, а вже десята десять. Так що беремо водичку, беремо рюкзачки і вперед. Все. Так, ми вже човгаємо. Довго не озирались там. Вперед, вперед, вперед. Фух. За нами ще купа туристів, альтруїстів. Я думаю, що вже скоро Говерла. Плюс п'ять хвилиночок. І будемо на базі. Ага, нам вниз трошечки треба. Ми <laughs> розігналися.